Доброго ранку, шановні українські аграрії. Дивіться, пише тут Барбабоса. Якщо дати азота при густих посівах, то можна буде по літу солому на дошки розпускати. Чимось ви праві. Звісно, злакова культура, вона дуже реагує на азот. Вона реагує особливо на нітратний, швидкий азот. Як кажуть, якщо ви зараз даєте, от сьогодні, по великому рахунку, то і є тепло, то вона буде щось робити. Щось робити мається на увазі в залежності від фази, фази розвитку пшениці. Якщо вона зараз, зараз дати, то вона починатиме трошки більше кущ, кущ, куститися, так? Кущення буде відбуватися інтенсивніше. Але я думаю, все рівно у нас тут ідуть, іде справа до заморозків, уже наступного тижня, здається, вже там мінус два навіть малює. Тобто зараз азоту давати точно не потрібно. Якщо хотіли давати азот, то можливо там місяць назад, хоча б, а то і півтора, для, а можливо там, не знаю, під культивацію, якщо бачили, що треба, або після сходів. Особливо ті, хто бавляться з низькою, низькою посівом, з низькою густотою посіву. У нас же ж, яка спеціалістів багато, у кожного своя думка, але і відповідальність у нас у кожного своя, так чи ні? Я ж не проти, що люди сіють там і один, і два мільйони, і три мільйони. Бачу, там один холдинг виставив два і два мільйона е, густота посіву. Та я ж не проти, господи. Якщо у вас прекрасні умови в полі, класний попередник, то чому б і ні? Якщо у вас, е, ну, наша зона, це беру там три роки підряд, у нас тут біда з опадами, тобто десь вересень взагалі немає опадів, то сіяти з густотою два і два мільйона, ну, трішки самогубство. Нічого, то це, як кажуть, якщо вас виганять, слідуючий прийде агроном, буде умніший, буде вчитися на ваших помилках. Тобто, і ще, колеги, саме головне хочу сказати, що кущення – це просто кущення, це фізіологічний процес рослини. Але не все кущення є продуктивне. Тобто те, що показують там пшениця така о, з цими з паростками, капець, як це, яка красива, це не продуктивне кущення, це просто кущення. Тобто рослина утворює потенціал, да, який може бути, а може не бути, в залежності від того догляду і умов вирощування. Розумієте, у чому питання? Тому що всі думають, якщо кущення там два-три, то буде два-три колоска. Та фіг би ви вгадали. Може бути два-три підгона, і ви прозрієте з тими підгонами, розумієте? Наприклад, давайте так змоделюємо. Буде посуха, І рослина просто не витягує. Тобто буде один нормальний центральний пагін з колосками повноцінними. І буде, що там буде? І буде два, три, чотири підгона маленьких там, по два-три зернятка в колоску. Бачили ж таку ситуацію, напевне? Бачили. От вам і виходить, наче е, кущення, коефіцієнт кущення дорівнює трьом, а вам по великому рахунку в полі таке і, і просто не потрібно. Розумієте, в чому питання? Так що я хочу сказати історію. Якщо хтось думає, що кущення і продуктивне кущення — це одне й те саме, ну, це трішки різні але. Давайте до іншої історії. Якщо у вас густі посіви, а в коментах дуже багато про густі посіви, ваша задача е, тягнути азот до самої головної фази двадцять дев'ять, бі бі сі ейч двадцять дев'ять. Це початок виходу в трубку, це коли пшениця перестає бути травою, а буде схожа у вас таке вже на щось таке, на пшеницю, да? Вихід в трубку називається фаза. І в цю фазу треба дати азоту, щоб він був доступний вже для рослини. І тоді, дасть Боженька, благословить вас врожай, і буде все ок. Якщо ви, звісно, в, на, гущ, на перезагущену пшеницю дасте азота по мерзлоталому ґрунту, це ще додатково спровокує його на, на збільшення кущення. А далі ви зрозумієте одну історію, що е, у вас є, як кажуть, навколишнє середовище, у вас є зона вирощування, що просто рослина не витягне той потенціал, який вона закладає на кущення. От і все. Казочка проста, думайте, як працювати з азотом. То це, це дуже важливий і дуже тонкий інструмент. Запрошую до співпраці, підписуйтесь, успіхів вам!